Всім привіт, мої любі українці, з вами знову я, Емінем, і сьогодні ми зустрічаємося в черговому відео на моєму каналі, яке буде присвячено е, гайду по усім е, китайським П Т САУ одночасно, так? Е, тут ми пройдемося по усій гілці, да, е, від п'ятого рівня по десятий. Е, очевидно, що більш детально зупинимося на десятому рівні, але, в принципі, е, також розкажу вам про машини е, всіх інших рівнів, е, поговоримо, як на них грати, чи варто їх качати, як вони себе відчувають в рандомі, та який стиль гри на них зараз є найбільш актуальним. Тому перед тим, як ми почнемо, не забудьте, будь ласка, підтримати це відео лайком, коментарем, типу там щось, чи будете ви качати взагалі ці японські П Т САУ, чи хочете ви їх качати, чи вважаєте ви їх сильними, чи ні. Напишіть в коментарі, мені буде дуже це цікаво, і також, якщо у вас є така, таке бажання, підпишіться на канал, якщо вам сподобається. Тож, давайте починати. Значить, японські П Т САУ з'явились в нашій грі в патчі один двадцять один, який вийшов ось-ось на початку травня в нас. Відповідно, вони в нас доступні в гілці прокачки з п'ятого левела, тому давайте коротко, швиденько по машинам. Значить, п'ятий левел, дуже непогана тачка, яка, в принципі, себе непогано показує на п'ятому левелі. Не можна сказати, що це якась імба, щось на рівні сто вісімдесят п'ять, тобто такий твердий, хороший танк, але не нагибатор піска. Далі, шостий левел, одна з найгірших машин в цій гілці, тобто, якщо у вас є можливість пройти її або за вільний досвід, або за креслення, закривайте її, повірте мені, ваші нерви того не варті. Сьомий рівень, одна з найкращих, одна з найкращих П Т САУ в цій гілці взагалі. Якщо ви тим більше ви любите понагибати пісок, то тачка, яку можна залишити в ангарі, по геймплею дуже схожа на Су сто М один, комфортна, з бронею, з комфортною гарматою, з непоганою динамікою, в принципі, отлічна машина. Всім рекомендую, проходьте. Далі в нас вже йдуть ПТшка восьмого рівня, відповідно, Ho-Ri два. Давайте зупинимося на чуть-чуть більш детальніше. Як на мене, дуже посередня машина, одна з найгірших машин цієї гілки. Що можна сказати? Абсолютно скучний танк. Чому? Тому що все-таки на восьмому рівні П Т САУ Альфа чотириста, в якої нема башні, при, вибачаюсь, рухливості тридцять кілометрів на годину, ну це зовсім-зовсім погано. І ладно, тут була якась броня, але ні. Ось тут в нас дві таких величезних просто опухолі на башні, які не дозволяють вам від ваших КВНів пограти від рубочки. Лючок сто міліметрів, опухоль п'ятдесят міліметрів, пробивають абсолютно всі, тому, як на мене, тачка дуже і дуже слабенька. Опять же таки, якщо є можливість, закривайте її за креслення і закривайте її за вільний досвід. Далі йдемо до танку дев'ятого рівня, а тут вже цікавіше. Вона в мене є навіть в ангарі, я її залишаю в ангарі, більш того, спойлер вам кажу. Тобто це тачечка, яка На яку я буду брати три відміточки на стрімах, тобто мені машинка дуже і дуже зайшла. Одна з найкращих ПТ-САУ взагалі на дев'ятому рівні, дуже і дуже цікава. Тут вже нормальна рухливість, немає опухолі на башні, триста міліметрів рубка, дуже класна, крута гармата з шістсот п'ятдесят альфи, непогана динаміка, ну тобто тачечка прям вогонь. Що в мене вийшло по результатам на цих машинах, давайте вам швиденько покажу, секундочку. Значить, восьмий рівень у нас Японії в мене вийшов в HO-RI два в всього лиш дві тисячі чотириста одиниць демеджу, да, для порівняння на нормальному танку восьмого рівня в мене три тисячі двісті. От, ну і дев'яточка наша, яка в нас Хорі, яка в нас вона Хорі, давайте згадаємо, стрімер же не дурак, правда? HO-RI один, вона в мене вийшла в три тисячі п'ятсот демеджу. Відповідно, відсоток перемог шістдесят дев'ять, і тут же тачка, як я казав, набагато, набагато цікавіше, тому вона заслужено зайняла місце в моєму ангарі і в моєму сердечку. Ну і переходимо до топу гілки, до найцікавішого танку, напевно, в цій гілці, раді чого ви будете його її качати, так, це, відповідно, HO-RI три. Дуже і дуже непоганий танк з дійсно унікальним геймплеєм, але давайте по всьому по порядку. Значить, перше, що стосується екіпажу, я його буду характеризувати для всіх танків гілки, тому що він тут, в принципі, очевидно, універсальний. Перше, ми качаємо бойове братерство, далі ми качаємо ремонт, після ремонту ми качаємо перки на огляд, перки на стабілізацію і також не забуваємо про інтуїцію, тому що вона тут важлива, тому що в нас хороші фугаси. І також четвертим перком можете поставити собі маскування, точно лишнім не буде, тому що, хоч і незважаючи на те, що ПТ-САУ в нас доволі сарайна, але при цьому всьому класовий бонус для ПТ-САУ ніхто не відміняв. І в принципі тут маскування на рівні якогось хорошого середнього танку, що точно є ніяким не мінусом. По обладнанням, я вважаю, що на всій гілці всіх цих японських Т Т актуальна тільки одна збірка обладнання. Це досилач, закалка та турбіна. Якщо у вас є можливість поставити червону, ставите червону, якщо немає можливості, е, якщо є можливість поставити ще бонову, ставте бонову, точно лишнім не буде. Що стосується другої збірки, якби в мене тут була польова модернізація, яку б я тут поставив, да, е, так би мовити, <clears throat> альтернативу, то замість закалки в боях в топі списку спокійно можна ставити вентиляцію для того, щоб, якщо вас кинуло проти восьмерочок, да, в принципі, по швидкості ви встигали, ХП у вас буде достатньо, броня вам також дозволяє там якісь тички танкануть, і проти восьмерок щось настрілять, максимізувати свій ДПМ для того, щоб максимально більше демеджу вивести з, так би мовити, нубочки. По основним параметрам давайте швиденько пробіжимось. Значить, з прокачаним екіпажем на перки на огляд наш чотириста п'ятдесят два метрів огляду, тобто більше максимального, це дуже чудово для ПТ-САУ. Як я і казав, скритність, в принципі, хоч в мене не докачана маскировка, але на рівні плюс-мінус хорошого середнього танку, що також є дуже і дуже непоганим плюсом. Що стосується рухливості, з турбіною ми маємо сорок кілометрів вперед, двадцять один назад, що є дуже і дуже добрим, але потім трошечки пізніше поговоримо про польову модернізацію. Відповідно, живучість дві тисячі двісті двадцять хп з червоною закалкою, що є дуже непоганим показником, що, особливо що стосується того, що це ПТ-САУ, так?
Ну і саме цікаве — це наша гармата. ка ве ен у нас мінус сім. Е, єдина проблема, ну, плюс-мінус комфортно, да, скажімо так, але єдина проблема цієї гармати в тому, що все-таки кути горизонтального нахилу гармати всього лише плюс, ой, мінус, е, плюс-мінус десять градусів, е, що є дуже і дуже незручним показником, тобто вам постійно треба, е, перезводитися. Зведення в нас тут дві цілих двадцять чотири секунди, хоча точність непогана. Альфа в нас сімсот, е, відповідно Д П М з червоним досилачем та інструкцією досилач чотири тисячі шістсот одиниць, що є, е, доволі, доволі сочним показником на десятому рівні. Значить, давайте переходити до польової модернізації. Якби вона в мене була вкачана, що б я тут відповідно поставив? Перше, ми качаємо ліву польову модернізацію, відповідно, вона називається у нас поліпшена шасі. Друге, ми ставимо е, плюс до зведення, тому що, опять же таки, ПТшка в нас активна, грається, умовно кажучи, плюс-мінус на коротких або середніх дистанціях. Часто вам будете, ну, будете перезводитись, і за те, що, як я і казав, кути горизонтального нахилу гармати не дуже хороші, тому наше зведення — це наше все. Точність у нас і так непогана, нуль тридцять один, хоча точності в нашій грі немає. Третю польову модернізацію ми ставимо, ми не ставимо нічого, четверту також нічого, ну і п'ята, одна з ключових польових модернізацій на цю машину, це плюс чотири кілометри до максимальної швидкості вперед. Ми ставимо це обов'язково, тому що, повірте мені, різниця між сорок кілометрів максимальною швидкістю і сорок чотири, вона досить-досить відчутна, досить велика, і навіть можна пожертвувати своїм ДПМом для того, щоб максимізувати свою е, мобільність, тому що ця ПТшка за рахунок свого двигуна, очевидно, може набирати таку швидкість в бою, побачите, е, що вона може. Е, тепер давайте швиденько розберемо її броню. <clears throat> Відповідно, е, десяточка, да, в нас е, цікавить. Е, відповідно, що тут можна сказати? Ен ел де сто двадцять один міліметр, ну, абсолютно, абсолютно комфорт, ой, картонне, <laughs> кажу комфортне, картонне. Е, Пробивати вас будуть всі і на виліт без ніяких проблем. Е, Але, але тут є такий прикол, що друга частина ен ел де розташована під дуже і дуже непоганим кутом, хоч там і всього лише п'ятдесят міліметрів, але при тому всьому, як ви бачите, майже всі бронебійні підкаліберні снаряди будуть від цього ен ел де відлітати, що є таким приємним невеличким бонусом, так би мовити. В Л Д. В Л Д в нас від двохсот до двохсот двадцяти, там, ну, на різних дистанціях, під різними кутами, там, до двохсот тридцяти міліметрів. В принципі, я би сказав так. Воно достатньо хіба що проти танків деяких восьмого рівня. Плюс-мінус. Роз-, розраховувати на те, що вас В Л Д хтось буде не пробивати, я би не став. Тому намагаємося прятати його за якимись складками місцевості, за якимось мусором і так далі, так далі, так далі. Але враховуйте ще те, що ен ел де у вас доволі велике, і відповідно не за кожною, не за кожною складкою місцевості його буде так легко е, спрятати. Що стосується скул, е, вони в нас розташовані під непоганими кутами, хоча й не мають особливої броні, там всього лише сто десять міліметрів, але в принципі за рахунок своєї форми будуть е, в принципі доволі непогано відбивати снаряд, особливо якщо ви трошечки, трошечки, так знаєте, робите мікрострифи вправо-вліво, для того, щоб вас було важче вицілити. Наприклад, ворог, який буде намагатися якось там стрільнути в цю скулу, може там під якимось кутом в неї все-таки там зрикошетити або вистрілити в приведену броню там типа двісті сорок, да? Що в принципі непогано проти танків там восьмого-дев'ятого рівня буде працювати. Ну і саме цікаве в цьому танчику це його рубочка, так? В принципі, тут броня така сама, як і в дев'ятого левела, в нас вона тут триста міліметрів, під прямим кутом абсолютно. Тобто, про що це нам говорить? Що в поєднанні з ка ве ен мінус сім вас супротивники будуть дуже часто бачити десь отако. Відповідно, ваша броня буде там, ну, скажімо, да, десь на рівні трьохсот, трьохсот двох, трьохсот трьох там, міліметрів, да, приведеної броні, це проти бронебійних снарядів. В принципі, проти кумулятивних тут буде плюс-мінус те саме, проти підкаліберних тут буде десь триста десять — триста п'ятнадцять міліметрів. Тобто, ви, в принципі, впевнено танкуєте будь-які снаряди в нашій грі, якщо вони не голдові. восьмих, дев'ятих, десятих рівнів майже без різниці. Так, є окремі виключення, там, умовно кажучи, ПТ-САУ десятого рівня, які вам можуть ламануть м- в цю рубочку, але в цілому, в принципі, без голди вас особливо не пробивають. Але коли супротивник заряджає голду, навіть з пробиттям триста двадцять плюс, привіт, вас будуть пробивати майже кожною тичкою. Так, в принципі, тут ще можна рамбувати, да, під кутом, деколи підкаліберні снаряди все-таки там з якогось суперконя з триста двадцять інколи можна відбити під якимись кутами, але в принципі, як тільки противник переходить на голду, вас починають пробивати кожним пострілом саме в цю рубку. Далі в нас е, трошки цікавіше, це маска гармати, вона в нас тут триста п'ятдесят міліметрів, що є досить і досить непоганим показником. Е, от, е, але є певні, як ви бачите, дірочки тут, скажімо так, але давайте будемо відверті, коли ви в них попадете. Я думаю, що ніколи. Е, тому от просто майте на увазі, що під гармату там кудись можна пробити цей танчик, як і в принципі, наприклад, суперконя, але ну, це треба вицілити і попасти. <clears throat> Значить, що стосується бортів корпусу, то вони тут абсолютно картонні, п'ятдесят міліметрів. Е, це жахливо. Чому? Тому що, по-перше, корпус величезний. Це означає, що привіт фугаси від єберів, привіт фугаси від центуріонів, від британців, всяких хеш і так далі, так далі, будете ловити дуже смачно. Плюс арта, навіть не прямими, а просто станом, із-за того, що у вас дуже маленька приведена броня в борту буде зносити вам кучу Х П, і це, м'яко кажучи, доволі неприємно. До цього всього ще додається керма, яка має тридцять п'ять міліметрів броні. Ну, тобто фугасами цей танчик пробивається на ура майже будь-яку проекцію, крім лоба, тому якщо граєте проти цієї машини, не забувайте про це. І також, про що я забув ще сказати в ангарі, снаряди розіберемо. <clears throat> В принципі, ББшка основна у нас пробиває триста п'ять міліметрів, летить дев'ятсот вісімдесят метрів на секунду, має альфу сімсот.
Е, я не бачу сенсу кататись на десятому рівні на звичайних снарядах, тому, відповідно, так само в нас є голдова Б Б, яка і пробиває більше, і летить швидше. Е, тому, в принципі, мені здається, що це абсолютно виправдано кататись на десятому левелу на цих снарядах, але, в принципі, ви можете зарядити, наприклад, там десять-п'ятнадцять звичайних і десь приблизно так само десять-п'ятнадцять голдових, лишнім точно не буде. Що стосується фугасів, то вони, як вам вже казав, дуже в нас цікаві, дев'яносто міліметрів вони пробиваються, досить непоганий показник, плюс мають альфу величезну в дев'ятсот, і, відповідно, я вважаю, що можна їх возити навіть тут аж штучок п'ять, тому що, в принципі, боєкомплект у нас величезний. Все, ангарна частина відео підійшла до кінця, тепер давайте подивимося бойочок. Е, відповідно, кинула мене на карту Берлін, <clears throat> кинула, умовно кажучи, ну, не нубочку, але тим не менше до танків дев'ятого левела. Хоча сетап плюс-мінус всратий, ви бачите три гриля, куча СТшек, всього лише чотири важких танки, але при цьому всьому, естественно, що я їду в місто, е, ну і відповідно буду намагатися там відігравати від своєї рубки, плюс в мене все-таки є дві тисячі двісті хп, яке я також можу доволі результативно розмінювати, особливо зважаючи на те, що в мене е, дуже якісна гармата. Значить, фіналізовуючи це все, що я вам сказав, що можна сказати про цю машину і на що вона мені схожа? Ну, для олдів, ті, хто помнять, скажу так, що цей танк мені дуже-дуже сильно нагадує П Т САУ восьмого рівня як Пантера за своєю стилю, за своїм стилем гри, як Пантера два, вибачаюсь. От, дуже вона схожа, тобто як Пантера два в нас теж на восьмому рівні динамічна, непогано їде вперед, так, танкує щось від рубки і має непогану гармату. Оце от приблизно те саме. Якщо ви ніколи не грали на як Пантері два, то я б сказав би, що це приблизно щось схоже на е, якийсь, наприклад, Ягу Е сто, яка має швидкість, але при цьому не має броні в корпусі. Е, так, так, альфи тут, правда, такої немає, але при цьому у вас тут за, замість альфи хороший Д П М, е, приблизно така сама броня в рубці, як і в Ягі сто, але при цьому всьому набагато краща мобільність і, опять же таки, набагато краще комфорт стрільби з точки зору, ну, швидкості К Д, стабілізації, зведення і так далі. От. <clears throat> Тому, в принципі, чи качати цю гілку, як от я вважаю, да? Ну, я вважаю, що так, тому що в гілці всього лише дві машини поганих, це шостий, восьмий рівень, всі інші тачки або хороші, або імбові навіть, так, і при цьому всьому вони дійсно нам, як це, дають змогу отримати якийсь унікальний досвід, тому що ці тачки дійсно е, ні на що особливо в нашій грі не схожі, або схожі на якісь танки, які вже давним-давно не в меті і давним-давно, умовно кажучи, не популярні, але при цьому всьому е, ці машини відчувають себе в рандомі дуже і дуже комфортно. Як ви бачите, за рахунок свого просто величезного бронепробиття я прям не відчуваю е, броню суперконя, тобто я його просто прокидав просто в якісь силуети. Так, тут ви бачите, в принципі, що в мене непогана кінцева точність, я попав об'єкту два п'ять сім просто в лючочок, да, на сімсот.
Е, в принципі, стабілізація зведення цього танку дозволяє вам кидати з напіввіртухи, особливо, якщо згадаєте те, що я вам сказав, що ви що можете прокачати польову модернізацію плюс до зведення, так? І плюс ви ще прокачаєте плюс чотири кілометри до максимальної швидкості назад, і у вас буде прям термінатор, е, який, ну, в принципі, доволі непогано розгибає рандом, тому що все-таки триста шістдесят бронепробиття на голді ББшкою з чудовою нормалізацією, яка при цьому всьому, на відміну від кумулятива, не боїться всяких екранів, заборчиків. Це прямо, я вам скажу, доволі-доволі непогано. Але при цьому всьому, звісно, треба сказати про те, що це, так би мовити, знаєте, не масовий танк або танк не для всіх, тому що машина доволі е, складна в реалізації, тому що вам постійно треба шукати якісь рельєфи, вам постійно треба м, правильно і грамотно йти в розмін, да, якщо ви вже на нього пішли, е, вам постійно треба якось е, якісно переміщуватись по карті, тому що все-таки у вас немає башні, і постійно моніторити, е, хто у вас, умовно кажучи, в спині, з борта, з бортів, плюс ще артилерія може пробивати. Тому танк такий скілозавісимий, але при цьому всьому я вам скажу так, тобто не порог е, входу в цю машинку, він не такий високий, як ви собі можете уявити. Тобто я не кажу, що цей танк реалізують тільки-тільки статисти, тому що це, ну, просто очевидно не так. Е, я думаю, що цей танк приблизно для гравців, які хоча б мають дві тисячі п'ятсот на останніх топах. Тобто, якщо ви впевнено даєте на будь-якому топі своєму дві тисячі п'ятсот плюс, то я вважаю, що японська гілка ПТ САУ буде вам до вподоби, ви зможете її реалізувати, вона вам буде цікава, і в принципі я думаю, що ви покажете певні на ній результати. <clears throat> От. Е, тому отак. Давайте трошки по бою пройдемося, що ви тут побачили. В принципі, приїхав я в місто, став в бойницю дефолтну, да, е, відкидав суперконя, далі була невдала для мене перестрілка з об'єктом два сім дев'ять, хоча я один раз його пробив в ЛД, в принципі, без питань, але в інших рази просто не полетіло, да, в башню і в корпус. Але при цьому всьому вже маю чотири тисячі двісті демеджу, що є доволі непоганим показником. Один фраг, ну і, на жаль, поки що танкованого демеджу немає, тому що, ну, банально немає, не було кого танкувати. Тут я помиляюсь, стріляю з вертухи, і мені везе, що Т тридцять, так би мовити, не не наказала мене за це. Я тут навіть став потанкувати, щоб попробувати подивитись, чи проб'є він мене зверху донизу, наприклад, своєю бабашкою в рубку. Але він, на жаль, вистрілив не в мене. <clears throat> Тут ще ви зараз побачите кумедний <laughs> момент з об'єктом сімсот чотири. Я сказав, що ваші ББшки не бояться екранів, не бояться там заборчиків і так далі, але сімсот четвертий, ну, як ви бачите, заднім каточком е, мою голду з триста шістдесят бронепробиття е, без питань танкує, тому що діди воювали, а якщо вони воювали, то як ти будеш їх нагибати? Але тим не менше, зато зафармив я <laughs> просто з ні звідки, да, тисячу триста асисти і вже маю п'ять тисяч сімсот е, сумочки, що є також прям приємним показником. От, Тому, якщо ви вже додивилися до цього моменту, то, будь ласка, по-перше, напишіть все-таки, яке ваше ставлення до цієї гілки танків, чи будете ви качати чи ні. Мені дуже цікаво почути ваше, ваше мнення по цьому поводу. От, відповідно, також поставте лайк цьому відео і не забудьте підписатись на канал, якщо ви вже додивились до цього е, моменту. Е, я ж вас завжди, як завжди, призиваю підтримувати наші Збройні Сили України. Ми обов'язково переможемо. Я ж вас обнімаю, припіднімаю, бережіть себе, своїх близьких та Україну. Зустрінемось!